Його завданням було знищення технологічного обладнання, що забезпечує мобільний зв'язок. Контррозвідка С Б У затримала фігуранта у січні цього року, коли він намагався підпалити устаткування стільникової вежі в районі Луцька. Як встановило розслідування, замовні злочини виконував тридцятидев'ятирічний місцевий рецидивіст, який раніше відбував тюремний строк за наркоторгівлю, а після відсидки пішов на співпрацю з Еф Ес Бе. За даними слідства, окупанти дистанційно завербували колишнього в'язня, коли він шукав легких грошей на телеграм-каналах. Після агентурного інструктажу зрадник відстежував помешкання українських військовослужбовців, а потім приходив до осель та вчиняв підпали за допомогою легкозаймистої суміші. Спричинивши загоряння, зловмисник фіксував його на телефонну камеру, щоб у подальшому прозвітувати куратору від Еф Ес Бе. Під час обшуків у затриманого виявлено засоби підпалу та смартфон із доказами роботи на російську спецслужбу. За матеріалами, зібраними слідчими С Б У, суд визнав фігуранта винуватим за чотирма статтями Кримінального кодексу України та призначив йому п'ятнадцять років за ґратами з конфіскацією усього майна.